Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулися тут, в інтернеті. Кожні 3 дні я обходжу всі телеграм-канали, збираю найцікавіші новини для вас і приходжу на цей канал, щоб розповісти вам все найкраще. Тут я висловлюю свою думку з того чи з іншого питання, а ви пишете свої думки в коментарях, і так ми з вами приходимо до якогось спільного знаменнику. Тому, будь ласка, не забувайте писати коментарі, підписуватися на канал, кидати цьому відео лайки, тому що це дуже все важливо. Я стараюсь тут для вас. Ну і, звісно, вашу думку я дуже ціную, тому пишіть свої думки в коментарях. Під минулим відео у нас багато було скандальних думок, багато хто зі мною погоджувався, багато хто зі мною не погоджувався. Ще трішки повернемося до питання сьогодні того, яке ми обговорювали на минулих відео. Ну і багато нових новиночок у нас тут, звісно, теж у мене на комп'ютері я собі не зберігав. Тому давайте переходити, дивитися, що цікавого відбулося і як все пройшло за останні 3 дні в нашому шоу-бізнесі. Полетіли. Провальне повернення Олега Винника. Провальне повернення Олега Винника – це, напевно, один із таких найбільших кейсів провалів за останній час, який був в нашому шоу-бізнесі. Людина, яка була персоною номер один, людина, яку обговорювали всі на початку війни, зникнення людини, яку обговорювали всі на початку війни, пам'ятаєте, це було таємничіше, ніж Клавдія Петрівна. Олег Винник, його хвороба, як він виїхав, чому він виїхав, чому такий проукраїнський артист, здавалося би, да, який співав українською мовою ще до того, як це стало трендом, як всі артисти перейшли на українську мову, у Олега Винника вже були альбоми українською мовою. Але якось наступила війна, прийшла ця клята війна, і Олег Винник просто змився. Просто змився. Ми з вами про це вже говорили багато разів, але тут хочеться саме обсудити цей кейс повернення. Мої люди, я повертаюся, я в Тіктоці, я тут, я сям, я там. І ніби питався всюди захватити увагу глядача, і ніби зробити вигляд, що нічого не відбулося. І це найпровальніший кейс повернення. Тому що люди не люблять нещирість. Людям не потрібна твоя музика, коли люди не розуміють, хто ти таке, і що ти таке, і з чим тебе їсть. Коли ти можеш просто так от щезнути в момент, кинути свого глядача і не пояснити йому, куди ти зник, що з тобою було, говорити постійними загадками. Да? Ну, така собі якась історія, не дуже приємна для глядача, і тому глядач розчарувався в Олегу Виннику, і зараз його повернення ніхто не чекає. Ну, може, там чекає 10 чоловік, які послухали його новий трек, а решті байдуже. І замість того, щоб зробити якесь круте повернення, зробити відверте інтерв'ю, розповісти, що було, як було, може десь признатися, що ти облажався, що ти десь не так вчинив, як хотів би вчинити, десь побоявся і втік, десь побоявся і вирішив пересидіти цю війну. І це буде цінніше набагато, ніж те, що ти будеш просто там казати: мої люди, я так за вас переживаю, мої ви люди. Кому це треба? Зараз в тренді щирість, відкритість і прямота. Прямо заяви: наступив гівно, облажався, просто лажа повна, не вийшло в мене. Люди, хтось зрозуміє, хтось засудить, але Подякую тобі за чесність, розумієш? А тут робити вигляд, ніби нічого не відбулося. Ну і ми маємо найпровальніше повернення такого великого, здавалося б, артиста на українській сцені. Провал, провал. Дуже класне відео вийшло у моєї колеги Нателли Кірс, я вам рекомендую подивитися, там більш детально вона розбирає кейс Олега Винника на 25 хвилин, цілий такий відос йому присвятила. Я, на жаль, про Олега Винника так багато сказати не можу і не хочу, скоріше не хочу, чим не можу, але, ну, як є вже. Нещодавно я шукав собі новий штатив і знайшов його на сайті TEMU. Я раніше не користався цим сайтом, тому що якось я не був користувачем таких інтернет-магазинів, але зараз це тепер улюблений мій магазин в інтернеті. Знаєте, я їх так називаю по-старому. Я людина не молода вже, мені 26 років, тому це для мене магазин в інтернеті. І мені прийшов новенький штатив, але я не втримався і замовив величезну посилку на $100. І зараз я вам покажу, що на $100 можна замовити на сайті TEMU. Давайте розберемося. Ось така от прийшла посилка, і це тільки перша її частина, другу частину я вже розпакував, зараз вам покажу. А от зараз ми цю розпакуємо. Зараз ми побачимо, що тут у нас внутрі. Коротше, я цей штатив купляв у нас десь рік назад в інтернет-магазині в Інстаграмі. І коштував він там під 2000 гривень. Цей штатив коштував просто копійки, але я здивувався, що це такий самий штатив, як в мене. Понімаєте? А я його купив набагато вигідніше, просто майже даром. Він геніально упакований, просто, бачите, упаковочка топ. Все працює, точно такий же, як в мене, на який я зараз знімаю, просто він мене зламався трошки, і я захотів новенький, і подумав, що ну просто от хочу такий же, тільки новий. І от штатив для камери, якщо ви знімаєте, якщо вам таке потрібно, якщо вам реально таке потрібно, якщо ви реально займаєтеся відеозйомкою, такі штативи рекомендую, на цьому сайті можна знайти багато варіантів і дуже економно. Окрім штативу, справжньою знахідкою для мене стали чохли. Чохли для телефона — це просто там якийсь рай. Я вам кажу, це просто коштує 1-2 долара. 1-2 долара і у вас новенький чехол на телефон. Це просто альо, понімаєте? Також, окрім штативу, я заказав світло, такий попробував, значить, купити таку історію. Зараз я попробую її розпакувати. Хотів якось обережно розкрити, але ви знаєте, я не вмію це все робити, я розпаковщик ще той, тому гарно не вийде. Вийде так, як має бути, вийде чесно зато. Ой, дивіться, який хороший теж штатив, дуже хороший, дуже якісний насправді, якісніше навіть, чим той мій. І тут у нас така діодна лампа, тут є інструкція на всіх мовах світу, на яких тільки хочете. Значить, така от лампа. Ось така от лампа, вона ставиться на штатив і, значить, працює як освітлення для відео. Це класна штука, я буду її тестити, скоро попробую, тому що часто змінюється погода, змінюється світло зараз, і хочеться якогось стабільного такого світла, тому будемо пробувати з цією штучкою. Ну і там вже понісся повний бред. Значить, я купив штатив, купив світло, купив чехол, і все. І мене понесло. Знаєте, на цьому сайті просто величезний асортимент, величезний вибір, дуже класно на цьому шукати будь-що можна знайти. Наприклад, я подивився, значить, Inside Out мультик, да, головоломка, чи як він називається.
Правильно. І там була, значить, така тривожність класна, і я купив собі тривожність, наприклад. Я от дуже радий цій ігрушці. Я прям дуже хотів з цього мультика щось собі купити, якось, не знаю, хотілося мені якогось героя сюди на полку, на фон. І я ось знайшов таку історію прикольну, теж за якісь копійки просто. Дуже класна, дуже якісна іграшка. Зараз я чуть розчешу її, тому що вона, розумієте, поки їхала, вся прическа іспортилась. Зараз ми приведемо її в порядок і буде все класно. Дуже хороша, якісна іграшка, прикольно. Це все, що я не замовляв, це все постери. Я підсів на ці постери, я побачив їх, значить, на цьому сайті, я побачив їх на TEMU і думаю, все, ці постери залишаються у мене. Я боявся, що вони, поняли, помнуться, погнуться, а вони, бачите, які? Дуже приємні. Я їх так в рамку і на стіну собі сюди. Хочу багато таких рамок, хочу багато таких всяких постерів повішати. Тут Call Me By Your Name. Бачите, така ще штучка. Така от історія. Треба її розгладити в рамочку, щоб вона витягнулася, випрямилася і буде взагалі класна. Це все $100 коштувало, ці всі постери. Ці постери в магазинах у нас в Україні коштують якісь бешених денег. Щось там, я дивився, по 1000 гривень, по 1500. Тут по долару, по два. Я собі на здачу їх просто набрав. Hello, I'm Welcome to my room. Чи що там написано? Бачите, така от історія, що в мене класна є. Мені дуже подобається. Тут же, значить, я на здачу набрав із головоломки таку от штучку, таку головоломку, бачите. Ну і бережіться всі, я купив карти Таро. На карти Таро зараз такий попит у нас в магазинах, що вони коштують по 2, по 3 тисячі гривень. А тут вони коштують теж по долару, по 2, ну тобто, ну, мінімальна якась ціна, мінімальний якийсь прайс. Ну що, давайте я витягну нам карту, карту випуска. Карта випуска у нас. Ну, королева жезлів, ми королеви, понимаете, у нас все буде по-королевськи, у нас буде все хорошо. Ще я замовив собі блокнотик такий, мені треба було, знаєте, щоб просто записувати щось швиденько, щоб сумку кинув, щоб він десь був під рукою, тому що я замітки не дуже люблю на цьому, а це люблю таку от історію, собі швидко записав і все є в тебе під рукою. Ну і також для відео я купив ці от неонові палички, бачите, от там одна штука і там друга штука для фона, мені треба було прям таку от якусь історію, хотілося мені таку історію, я давно їх шукав, і тепер у мене вдома просто така атмосфера класна, коли вечір, я включаю ці неонові палки, вони стоять так красиво і декорують мені квартиру. Тому рекомендую вам перейти по лінку внизу, знайдете обов'язково собі щось цікаве, там просто офігеть, які класні знижки бувають, там просто дуже класні ціни. Обов'язково користуйтеся моїм промокодом, зараз бачите його на екрані, бачите його в описі. Користуйтесь моїм промокодом і обирайте вигідний шопінг. Це реально класний шопінг, коли ти не потратив так багато грошей, а купив так багато всього. Тепер я просто підсів на TEMU, буду постійно там щось собі купляти, тому що я коли побачив, що такі дешеві бувають ціни, я подумав: вау, я хочу, мені треба. Повний список речей, які я показав в цьому відео, можете знайти внизу, може вам щось захотілося і ви щось собі хочете придбати, будь ласка, там постійно діють якісь акції, якісь знижки, обов'язково переходьте, подивіться, може щось цікаве і знайдете для себе.
Як Артем Пивоваров себе любить, це просто не передати словами. Чи піарник Олега Пивоварова, бачите, я вже про Олега Винника сказав, тепер думаю тільки про нього. Артема Пивоварова в TikTok – це просто знахідка. По-перше, Артем сам себе викладає в такому ракурсі супер сексі мачо, да? Тобто спочатку він викладає без трусиків, там, значить, як він чистить зубки, тут він викладає, як він голим торсом заігрує, значить, на концерті, робить себе такий образ, да, якогось секс-символа української естради. В принципі, ми з вами говорили, що це місце зараз дуже пусте на українській сцені, нема такого явного прям секс-символа із топів, да, із топового ешелону. Але Артем прям дуже хоче це бути, вже прям видно, він вже прям такі підписи, такі якісь відоси викладає, провокуючи аудиторію, особливо жіночу частину, для того, щоб, ой, дивіться, який я класний, не тільки ще гарно співаю, а ще як я виглядаю, а яке в мене тіло. І оце от тенденція наблюдається, як він продає себе через свої соцмережі. Також я недавно побачив відео у нього в Тіктоці. Ну що, Львів, відійшли вже від мого концерту, де він там торсом так грає. Я думаю, це наскільки треба себе любити, чи то так любить його команда про нього писати, щоб такі викладати пости. Я думаю, ну, в принципі, в Артема Пивоварова є всі, значить, рычаги, щоб забрати собі звання секс-символа української естради, тому що зараз він реально на такому піку, і фізична форма зараз в нього чудова, і хіти є, і все супер, і така, знаєте, в нього завжди він своє особисте життя так на другий план відідвигає, для того, щоб було в ньому зацікавленість. Це артисти, в яких є особисте життя, і так часто роблять, не говорять про нього, щоб глядачки, щоб фанатки любили, хотіли, і щоб артист був бажаним. Ну, коротше, бачите, Артем Пивоваров потихеньку продвигає таку сексуалізацію себе, тому, може, скоро він получить якусь премію «Секс-символ країни». <laughs> Влад Яма неочікувано звернувся до батьківщини після ракетного обстрілу. Влад Яма, напевно, дивився Олега Винника і думає, ну, раз всі повертаються, пора і мені. І почалось, значить, виклав він сторіс, де підтримав українців. І він, до речі, дуже мало говорить про Україну в своїх соцмережах, дуже рідко він говорить про Україну в своїх соцмережах. І взагалі Влад Яма випав із контексту України максимально. Він обрав для себе, що він приїхав, вже живе в Америці, але, напевно, не так все там гладко і круто, як було в нього тут, тому що тут він був завжди на телеканалах, тут завжди він був обличчям каналу, і сніданок вів, і в журі сидів, і там був, і майстер-класи вів, і ведучим був, і корпоративи вів, що тільки не робив Влад Яма тут, був дуже востребований і, напевно, зрозумів, що ніхто йому там не радий, ніхто його на руках там носити так не буде, як тут, і дивиться, значить, на кейс Винника, думає, так, треба трішечки почекати і після Винника пригати теж в автобус Варшава-Київ і приїжджати. Ну, подивимося, що це буде. Але цікава ця тенденція, і побачив у Беспалова колись там місяць ще назад він про це говорив, що скоро ми всі побачимо, як будуть повертатися наші артисти. І прикольно, що реально це прослідковується зараз.
Дантес розкритикував тих людей, які розсекречують Клавдію Петрівну. Та якого хера ви руйнуєте образ? Дантес обурився поведінці музичних критиків. Дантеса обурило те, що йому подобалося якраз Клавдії Петрівні ця загадка, ця загадковість, що команда стільки всього робить, щоб, значить, зберегти цю загадковість, і щоб це було так класно, і щоб це була якась така історія цікава. А музичні критики, це, напевно, ті, хто знімають відеоогляди, да, на подібне, розсекречують і говорять: я точно знаю, хто це, я точно знаю, хто це, це вона, це вона чи це вона. Каже, навіщо про це говорити, так часто про це говорити, дайте артисту статися, дайте артисту встати на ноги. Але я думаю, що це глупо якось критикувати, тому що якщо тобі дають загадку, загадують загадку, то очікують від тебе, що ти будеш розгадувати. Якщо тобі дають якусь таємницю, то ти хочеш дізнатися, в чому секрет, да? В чому соль. І тому, коли є таємничість, глядачу, а особливо музичному критику, завжди цікаво дізнатися, що там під цією занавіскою, що там під цією завісою. І всі люди, всі музичні критики почали копати, хто це, що це, як. Тому що в цьому і заключається весь інтерес, а не в тому, що вона така класна артистка. Безумовно, у Клавдії Петрівни чудова музика, у Клавдії Петрівни чудова історія пробудована образом, да? Але Клавдія Петрівна вже сама загралася в цю маску, сама вже якби стала заручницею цієї маски, і вже сама її знімає, і вже сама не хоче бути в цій масці, але, напевно, продюсери настоюють на тому, щоб вона була до сих пір в цій масці. Тому критикувати за те, що розсекречують секрети, ну це глупо, тому що всі секрети хочеться розгадувати, всі загадки хочеться вгадувати, розумієш? І так це буває. Коли є загадки, хочеться дізнатися суть. От і все. Тому це, ну, це дуже логічно і це дуже зрозуміло для мене, чому так відбувається. Лобода вийшла з такими досить відкритими, різкими заявами. Вона дала інтерв'ю «Фокусу». Лобода каже, багато журналістів і блогерів вигадують за мене відповіді на багато питань, але ще ніхто не знайшов відповідь на головне, чому я на піку своєї кар'єри в Росії все вмить залишила, кинула, зупинила і виїхала при першій же можливості. Ви бачите, що мої колеги з України, що здобули менш успішну кар'єру, там залишилися і спокійно працюють, хоч і деградують, і творчо, і духовно. Цього я боялася найбільше, моральної деградації. Також мук сумління, які, я впевнена, мене б знищили. Лобода знову заявляє про свою позицію, про те, що вона не змогла би жити в Росії далі, що вона не хотіла там будувати кар'єру далі, що після повномасштабного вторгнення вона захотіла звідти виїхати одразу, і це для неї принципова була позиція. Також Лобода в цьому інтерв'ю заявила, що їй дуже прикро, що деякі артисти українські, які з нею дружили, які з нею, значить, були дуже близькими, вмить від неї відвернулися заради того, щоб відбілити свою репутацію. Да? Є такі, котрі питалися на фоні мого імені Чисти свою біографію. Я впевнена, що не дружба определяє порядочність, а суть людини. Мені, наприклад, було приємно, коли в одному з інтерв'ю Гордону Олександр Пономарьов сказав, що Лобода поступила достойно, покинувши Росію і вибравши сторону України. У Лободи було дуже багато друзів, дуже багато друзів, які з нею були в отак. Да? Наприклад, Макс Барських. Дуже близький друг її був. Вона його витягувала в свій час на сцену. Пам'ятаємо, що перший хайп Макса Барських відбувся з Лободою. Бадоєв дуже близький друг був Лободи. Діма Монатік був близький друг Лободи. Безліч, безліч українських артистів намагалися поспівпрацювати з Лободою, записати з нею дуети, лізли до неї максимально, коли вона була на піку своєї слави, да, в Росії. Хотіли від неї чуть почерпнути цієї аудиторії. А коли сталася війна і Свєта обрала Україну, вони побачили, що Свєта в такому образі жертви зараз, і на неї всі нападають, і на цьому вигідно зловити хайп, і на неї почали кидатися. І їй було це дійсно образливо. Я представляю, як це, тому що, ну, це велика, мені здається, такий удар в спину, коли ти очікуєш, що твої друзі, колеги, які хотіли з тобою працювати, які тобі посміхалися за кулісами і хотіли з тобою якось там поспівпрацювати, потім від тебе відвертаються і кажуть, що ой, ну да, Лобода це, звісно, ні, це крінж, тра-та-та і так далі. До речі, я помітив, як агресія в бік Лободи і в бік цих зірок, які поїхали із Росії, вона якось спадає. Напишіть мені, чи відчуваєте те, що ви оцю от історію, цей градус, тому що з'явилися ті, хто уїхали з України за кордон, і на них якась більша злоба, більше якось негативу виливається. Ті, які зараз і під час війни втікають, да, і переховуються десь, перечікують війну за кордоном, а заробляють на українській аудиторії, да. І на них більше якась така агресія зараз пішла, ніж, наприклад, на артистів, які були от на піку кар'єри в Росії, потім переїхали звідти. Цікаво почитати, що ви думаєте на рахунок цього. Неочікувана колаборація Жадан та Макдональдс. Хто б міг подумати, що та колаборація взагалі колись відбудеться. Для мене це дуже дивний вибір інфлюенсера для реклами. Поет, письменник, музикант та віднедавна воїн 13-ї бригади НГУ «Хартія» Сергій Жадан привітав фанатів з Днем Незалежності новим віршем та рекламним роликом Макдональдс, у якому знявся та зачитав свою нову поезію. А в самому рекламному кліпі можна побачити не лише Жадана, а й українських військових. Загалом реклама показує довгоочікувану зустріч двох закоханих, літній відпочинок друзів та має досить затишний вайб літа і відпочинку. Дуже крута історія в плані того, що Макдональдс, як такий глобал бренд, інтегрувався в нашу історію нашого суспільства. Да?
Що він не просто прийшов на цей ринок, на наш ринок підзаробити грошей, да, і так далі, а ще й і підтримує військових, підтримує теми, які сьогодні актуальні, підтримує людей, які сьогодні актуальні. Тому що Жадан – це суперактуальна персона на сьогоднішній день, дуже великий приклад артиста, медійної людини, і до нього величезна повага. І взяти його амбасадором Макдональдсу зараз, да, зняти його в рекламі, це щось таке неочікуване дуже. Ну, для мене це супер неочікувана колаба, і, до речі, дуже гарний ролик. Якщо ви не бачили, подивіться, у мене в телеграм-каналі він є, можете зайти глянути. Неочікувано, але гарно. Волошин продовжує хайпувати на зло всім і відкриває банку на 5 мільйонів гривень для того, щоб допомогти ЗСУ, допомогти військовим, показати, що ви мене, знаєте, там обсираєте, ви про мене говорите гадості, а я буду допомагати своїй країні, продовжувати допомагати. Мені подобається, як Волошин використовує хайп. Він просто на всьому робить хайп. Люди заводяться, люди його ненавидять, люди на нього насилають вже порчі, мені здається, і просто така агресія на нього зараз спрямована. А він замість того, щоб там виправдовувати, що ще робити, він навпаки провокує. В цьому його якийсь феномен. Він завжди, от я казав в минулому відео, що він завжди на грані. Він завжди знає, що він може от оступитися, як він зараз оступився недавно і полетів як пробка над Парижем. Але найголовніше, що він зараз використовує цей хайп з його виїздом на благі наміри. Він не намагається задобрити аудиторію, сказати, що дивіться, який я хороший, я допомагаю. Він думає, ні, у мене зараз великий приплив аудиторії, велика увага, давайте зроблю щось хороше, зберу гроші. І це прикольно, мені це подобається, як би це не звучало <laughs> ужасно, що мені подобається те, що робить Волошин, але це вау, це просто вищий рівень хайпа, вищий рівень хайпожерства. Просто збирати донати на цьому хайпі, як ти виїхав із країни. Просто щось максимально неочікуване. Українська мода живе, український Fashion Week повертається. Після початку повномасштабного вторгнення перший Fashion Week пройде 1-4 вересня. У цьому році Ukrainian Fashion Week пройде з 1 по 4 вересня в мистецькому арсеналі, де будуть представлені колекції понад 40 брендів, серед яких Гуня, The Code by Катя Сільченко, Гасанова та Фролов. Багато брендів будуть представлені на цьому тижні моди. У нас рівень індустрія фешену виросла дуже сильно. У нас наші бренди українські набралися сил під час війни. Це така прям, ну, феноменальна якась історія, тому що вести бізнес під час війни дуже ризиковано, дуже важко. Ну, особливо в такій сфері, коли ти мусиш щось вигадувати, дорогі речі робиш, а їх мусиш ще купляти, а в країні грошей нема, люди біднішають, але бренди ростуть, бренди розвиваються, бренди знаходять нові рішення, креативні рішення. І це дуже круто. Мені дуже подобається, як зараз виглядає український фешн, особливо Ті бренди, які були сильні, стали ще сильніші. Бренди, які були маленькі, за рахунок того, що нас покинули бренди там типа Zara, Inditex Group на початку війни, вони стали цим мас-маркетом, зайняли цю нішу. І зараз можеш повністю одягатися в українських брендах, і тобі не треба буде ніякі бренди. Будеш виглядати шикарно, красиво, і наші українські бренди носять світові зірки, наші українські бренди можна побачити на героях улюблених на Нетфліксі, наприклад, і так далі. Тому я пишаюсь нашим українським фешеном, я пишаюся ростом індустрії в такі нелегкі часи, і це просто браво. Якщо маєте можливість, сходіть обов'язково на Fashion Week, підтримайте дизайнерів, сходіть на їх покази, ну і також поцікавтеся, що взагалі відбувається з українським фешеном сьогодні. Ну а ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що у них там відбулося. Найголовніша новина: Джастіна Бібера і Хейлі Бібер народився хлопчик. Маленький хлопчик народився у них, народився він на День Незалежності України. Я запропонував на рахунок цього називати його вже якось якимось українським іменем, але назвали не українським іменем його. І паспорт український йому не дають поки що, хоча могли би, тому що народився День Незалежності, значить українець для мене. Все. Для мене це така, знаєте, ціла епоха, тому що я дивлюся за Джастіном Бібером, слідкую ще з років там 2012-го, десь отак от. І до сих пір це вже більше 10 років, розумієте? Я слідкую за людиною, і тут у нього вже він одружився, і вже в нього діти, а я все ще, понімаєте, знімаю контент на YouTube. Вот так от. Ну нічого, нічого. Мадонна поїхала у відпустку в Італію, і що з собою взяла? Звісно ж, всі можливі варіанти капелюхів Руслана Багінського. Вона його обожнює, Багінського, вона обожнює їх головні убори, і вона постійно з їх шляпками, з різними, значить, історіями від Багінського, і дуже-дуже вона любить цей бренд. І я недавно казав тільки що вам про український фешн, і от бачите, світові зірки полюбляють наших дизайнерів, наші бренди, і це дуже так приємно бачити і прям пишаєшся. Засновника Телеграм Павла Дурова було затримано у Франції. Його літак просто зупинився там дозаправитись, тобто він навіть не у Францію летів, а летів туди дозаправитися, тому що він кудись летів з Азербайджану, здається. Його там затримали і заарештували. До сих пір невідомо, чому, як, через що. Ходять багато чуток, що Телеграм не співпрацював з певними структурами, з якими мав співпрацювати, що там розповсюджується торгівля забороненими речовинами, розповсюджуються відео, на яких неповнолітні, розповсюджуються, значить, різні речі, які заборонені розповсюджуватися, і Телеграм це не контролював, і через це його зараз, як засновника цього месенджеру, намагаються притягнути до відповідальності за це все.
Але я думаю, що якось там все розберуться, тому що ця історія покрита таємницями, весь світ про це говорить, але немає ніяких чітких звинувачень, немає ніяких чітких розумінь, через що, що саме буде, що йому загрожує і так далі. Це все просто на чутках базується. Він затриманий у Франції, в нього є французьке громадянство, тому Франція мала повне право його затримати. І до чого ця вся історія приведе, не знаю, але сподіваюсь, нам не прийдеться скачувати Viber, тому що я не хочу на Viber сидіти, я не готовий. Мені в Телеграмі досить комфортно. Джеремі Аллен знову дивує своєю фотосесією для Calvin Klein. І пам'ятаєте, в нього була така рокова прям історія з Calvin Klein, його зйомка на криші, від якої у всіх відпала щелепа. Це відео було у всіх тіктоках. Зараз Calvin Klein продовжили з ним контракт, він є амбасадором бренду, і зараз зробили зйомку. Не менш відверту, не менш, значить, таку, знаєте, спокійну. Дівчата теж в шоці, але вже не так, як від минулої, тому що вже звикли бачити його. Так якось він набрав форму і розкачався, але вже нема цього ефекту вау. Перший раз завжди цікавіше подивитися, да? Ну а бренд New Balance зробив колаборацію з люксовим брендом Loro Piana, і, значить, вони зробили кросівки вартістю $1000 в колаборації. Виглядають вони досить симпатично, до речі, як базові такі кросівки New Balance, але видно, що пропрацьовані, видно, що там більш якісні матеріали, більш дорожчі, і це найкраще, тому що коли люкс і спортивний бренд роблять колаборацію в плані взуття, це найзручніше взуття, які в мене коли-небудь були. У мене були деякі колаборації, і це реально класно, тому якщо у вас є така можливість, будь ласка, купуйте. <laughs> Я впевнений, це буде класно. Але за $1000 New Balance я б ніколи собі не купив, мені якось жаба душить. Ну і на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся «Скандал». Дякую, що не пропускаєте мої випуски. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм обов'язково, підписуйтесь на мій телеграм-канал і тікток. Внизу є всі лінки, внизу перейдете, подивитеся, обов'язково переходьте, там я вас чекаю. Ну а ми побачимося вже через 3 дні. Не забувайте, що до літа закінчилося зовсім чуть-чуть. Попитайтеся чуть-чуть відпочити, чуть-чуть кудись сходити, може десь на басейн, може десь погуляти на природі. Проведіть це літо достойно. А це останній літній випуск. Бачите, я вже в кофтах сижу. Побачимось зовсім скоро. Не пропускайте. Побачимось. Муа. Пока.